Озвучено «Книжкова хмаринка», розділ шостий. Плавець із мене ніякий. У дитинстві недалеко від нас був публічний басейн, котрий влітку нагадував справжню божевільню, де сотні дітей, зчиняючи безугавний оглушливий вереск, стояли впритул одне до одного в брудній воді завглибшки з метр. Які там кола намотувати, ледве вдавалося подрейфувати на спині. Мати попереджала нас із сестрою не опускати голови під воду, бо боялася, що вчепиться кон'юнктивіт. Тож я не дуже рвуся виконувати нові вправи Рассела. Уже аж о десятій наступного вечора таки вирушаю до басейну. Після настання темряви задній двір Максвелів перетворюється на дивне місце. Ми живемо під боком у Філадельфії, але в цей вечірній час здається, що ми в якійсь далекій сільській глушині. Світять лише місяць, зірки і галогенні лампи на дні басейну. Вода якась моторошно потойбічна. Її поверхня мерехтлива, неоново-блакитна, нагадує радіоактивну плазму, що кидає дивні тіні на задню частину будинку. Вечір досить теплий, і зануритись у прохолодну воду – справжня насолода. Та коли я виринаю ковтнути повітря, то можу заприсягнутися, що ліс значно поближчав, ніби всі дерева разом проповзли вперед. Навіть хор цвіркунів зазвучав голосніше. Я розумію, що це просто ілюзія, що новий кут зору сплющив моє сприйняття глибини, стерши метрів п'ять трави між огорожею басейну і межею лісу. Та це все одно збиває з пантелику. Хапаюся за край басейну і хвилини з п'ять розминаюсь, дригаючи у воді ногами. У великому будинку в усіх кімнатах першого поверху світиться, і мені видно кухню, однак я не бачу ані Теда, ані Керолайн. Мабуть, сидять собі в барлозі, попиваючи вино і читаючи книжки, як, власне, і проводять усі вечори. Після розігріву відштовхуюсь від стіни і починаю з недбалого гребка вільним стилем. Планую десять кіл, туди й назад, уздовж басейну. Але на середині третього кола розумію, що стільки не пропливу. Мої дельтовидні і триголові м'язи палають, уся верхня частина тулуба геть не у формі. Навіть литки надто напружені. Я гребу щосили, щоб закінчити четверте коло, і на середині п'ятого мушу зупинитись. Чіпляюсь за край басейну і з останніх сил намагаюсь відхекатись. І тоді з боку лісу я чую тихеньке хрусь. Такий звук буває, коли людина всією вагою навалюється на суху гілку і щосили давить на неї, аж поки деревина не трісне. Повертаюсь у тому напрямку і напружено вдивляюсь у темряву, але не бачу нічого. Зате чую, як щось чи хтось, м'яко ступаючи по сухому листю, прямує до мого котеджу.
Як водичка. Я обертаюсь і бачу Теда, котрий відчиняє хвіртку в огорожі басейну. Чоловік без сорочки у плавках із перекинутим через плече рушником. Він тренується вечорами кілька разів на тиждень, але я ніколи не бачила його так пізно. Підпливаю до драбини і кажу: я саме виходила. Не треба, там повно місця, починай звідти, а я почну звідси. Він кидає рушник на стілець, а тоді просто робить крок з краю басейна, падає у воду, навіть не здригнувшись. І за його командою ми починаємо пливти навипередки, але з різних кінців басейну. Теоретично ми мали з ним розминутися лише раз посередині басейну, але Тед пливе з такою божевільною швидкістю, що за якусь хвилину обганяє мене на коло. Він у прекрасній формі, його обличчя майже весь час занурене у воду, так що я просто не розумію, як він дихає. Він рухається як акула, майже беззвучно. Тим часом, як я молочу по воді руками і ногами, ніби п'яний пасажир круїзного лайнера, що впав за борт. Я роблю наостанок три кола, а Тед за цей час пропливає ще шість і фінішує поряд зі мною. Ви просто неперевершені, кажу йому. У старших класах я був ще кращий, мав неймовірного тренера. Заздрю. Я вчуся за допомогою YouTube. Тоді можу дати непрохану пораду. Ти занадто багато дихаєш. Треба дихати через один грибок, увесь час ліворуч або праворуч, як зручніше. Він заохочує мене спробувати, тож я відштовхуюсь від стінки і перепливаю басейн, користуючись його підказкою. Результати миттєві. Я дихаю вдвічі менше, а рухаюсь удвічі швидше. Ну що, краще? Набагато краще. Ще якісь секрети? Ні, я лише дав тобі свою найкращу пораду. Плавання – це єдиний вид спорту, де тренер шпетить тебе за те, що ти дихаєш. Але якщо повправляєшся, у тебе краще виходитиме. Дякую. Я хапаюсь за дробину і вибираюся із води, з наміром іти вже додому. Мій купальник задирається, і я тягну руку вниз, щоб повернути його на місце, але, очевидно, роблю це не досить швидко. «Гей, Флаєрс, уперед», – каже Тед. Він має на увазі маленьке татуювання біля основи мого стегна. Це балухта фізіономія Грітті, пухнастого помаранчевого талісмана команди ен ха ел Філадельфії. Я старалася приховувати його від Максвелів і тепер злюсь на себе, що піймала таку гаву. Це помилка, кажу йому. Щойно назбираю гроші, то зведу його лазером. Але ти любиш хокей? Я хитаю головою. Ніколи не грала в хокей, навіть жодної гри не дивилась. Але два роки тому подружилася із чоловіком, набагато старшим за мене, в якого була невгасима любов до цього виду спорту і вільний доступ до ліків, що відпускаються за рецептом. Ісаак мав тридцять вісім років, а його батько грав за Флаєрс ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих.
Він заробив купу грошей і помер молодим, тож Ісаак потихеньку розтринькував свій статок. Нас жило двоє у квартирі Ісаака. Валялись на підлозі, час від часу ділили його постіль, і загалом я зробила татуювання, щоб вразити його, сподіваючись, що він подумає, буцімто я крута, і дозволить ошиватися в нього. Але план провалився. Мені довелося чекати п'ять днів, щоб зняти пов'язку, а за цей час Ісаака заарештували за зберігання наркотиків, і його домовласник викинув усіх нас назад на вулицю. Тед і досі чекає моїх пояснень. Це була дурниця, кажу я йому. Я не розуміла, що роблю. Ну, не ти одна. У Керолайн теж є тату, якого вона хоче позбутися. У неї в коледжі був такий собі мистецький період. Це великодушний жест з його боку, але мені від цього не легшає. Я не сумніваюся, що тату Керолайн – це верх смаку. Мабуть, троянда, півмісяць або мудрий китайський ієрогліф, а не якесь химерне банькате чудовисько. Цікавлюсь у Теда, де вона його ховає, але мене перебиває ще один гучний хрусь. Ми одночасно повертаємось у бік лісу. Там хтось є, кажу. Я вже раніше чула, як воно там ходить. Може, то кролик, розмірковує він. Знову чується хрускіт, а потім швидке панічне тупотіння, ніби якась маленька тварина мчить лісом. Оце був кролик. Але раніше, перед тим, як ви прийшли, звук був гучніший, схоже на людину. Можливо, то підлітки. Думаю, школярі полюбляють тинятися в цьому лісі. Особливо вночі. Іноді я лежу в ліжку, і мені здається, що вони просто в мене за вікном. А тут іще й Міці забиває тобі голову дивацькими історіями. Він підморгує. Керолайн розповіла мені про вашу зустріч. Вона цікава людина. Я б тримався від неї подалі, Мелорі. Уся оця вовтузня з так званим читанням аури, відвідувачі, які паркуються на її під'їзній доріжці, стукають у задні двері, платять готівкою. Мені це здається підозрілим, я їй не довіряю. Думаю, Теду навряд чи доводилося близько знайомитися з екстрасенсами. У дитинстві в мене була сусідка, місіс Губер, яка ворожила на картах Таро в підсобці місцевої піцерії. Вона прославилась тим, що навіщувала одній з офіціанток, що та виграє в миттєву лотерею сто тисяч доларів, а ще давала консультації з приводу шлюбних пропозицій, хлопців-перелюбників та інших сердечних справ. Ми з подружками називали її оракулом і довіряли більше, ніж першій сторінці газети «Інквайр». Та я не тішу себе надіями, що Тед зрозуміє щось подібне. Цей хлоп навіть не визнає існування зубної феї. Кілька днів тому Тедді виплюнув розхитаний зуб, і Тед просто дістав свого гаманця і витяг долар. Ні тобі таємниці, ні фанфар, ні скрадання навшпиньках у спальню під покровом ночі, щоб забрати зуб у малого з-під подушки і покласти натомість той долар.
Вона не шкідлива. Мені здається, що вона збуває наркотики, каже Тед. Я не можу цього довести, але слідкую за нею. Ти маєш бути обережною з нею, добре? Я піднімаю праву руку. Слово скаута. Я серйозно, Мелорі. Я знаю і ціную це, буду обережною. Відчиняю хвіртку огорожі басейну, збираючись уже йти, коли бачу, що наближається Керолайн, досі в робочому одязі, тримаючи записника з олівцем. Мелорі, зачекай. Ти вчора відповідала на дзвінок зі школи Тедді? І тут я розумію, що дала маху. Я пам'ятаю дзвінок, пам'ятаю, що записала номер директорки на клаптику паперу. Але потім на кухню прийшов Тедді зі своїм дивацьким малюнком, і я, мабуть, відволіклась. Так, то була директорка, кажу їй, записка в котеджі, вона, мабуть, і досі в шортах, я піду візьму її. Керолайн хитає головою. Усе нормально. Вона щойно надіслала мені електронного листа, але я могла би побачити записку вчора. Я розумію, вибачте. Якщо ми пропустимо хоч один термін, Тедді може втратити своє місце. У списку в дитсадковий клас тридцять імен. Я розумію, розумію, вона перериває мене. Припини говорити «я розумію». Якби ти справді розуміла, то віддала б мені записку. Наступного разу будь уважнішою. Вона повертається і йде назад у будинок, а я наче громом прибита. Це вперше вона на мене справді накричала. Тед квапливо вибирається з басейну і кладе руку мені на плече. Послухай, не хвилюйся через це. Мені шкода, Теде, я почуваюся жахливо. Вона сердиться на школу, не на тебе. Вони завалили нас цією писаниною. Вакцини, алергії, поведінкові профілі. У цій дурнуватій заяві в дитсадок більше сторінок, ніж у моїй податковій декларації. Це було просто непорозуміння, бурмочу. Я записала номер телефону, але мою увагу відвернуло те, що дав мені Тедді. Я так відчайдушно хочу все виправити, що починаю описувати йому той малюнок, але Тед говорить одночасно зі мною. Схоже, він поспішає додому. У розсувних скляних дверях я бачу силует Керолайн, яка дивиться на нас. Вона охолоне, не хвилюйся, каже він. Завтра навіть не згадає. Голос у нього спокійний, але йде він квапливо. Коли переходить двір, його фігура сплющується в силует. Він доходить до Керолайн і обіймає її. Вона простягає руку до вимикача, і потім мені вже нічого не видно. Здіймається легенький вітерець, і я починаю тремтіти. Обмотую рушником талію і рушаю до свого котеджу. Замикаю двері і переодягаюсь у піжаму, коли знову чую чиюсь ходу. Легкі кроки по м'якій траві, тільки цього разу просто за моїм вікном. Я відтуляю штору і намагаюсь визирнути назовні, але бачу лише, як на сітці звиваються слизуваті метелики.
Олень, кажу я собі, це просто олень. Я затуляю штори, вимикаю все світло і лягаю в ліжко, натягши ковдру аж до підборіддя. Та істота на дворі шарудить просто за моїм ліжком. Я чую, як вона товчеться з того боку стіни, оглядаючи котедж, обходячи його по периметру, наче шукає якоїсь шпарини, щоб улізти всередину. Я стискаю кулак і щосили гупаю по стіні, сподіваючись, що гучний звук сполохає її. Натомість істота пірнає під котедж, вовтузиться в грязюці, протискується під мостинами, не уявляю, як можна туди залізти. Будинок піднятий над землею не більше, ніж на сорок п'ять сантиметрів. Це точно не олень, але, судячи зі звуку, воно завбільшки з оленя. Я сідаю в ліжку і тупаю ногами в підлогу, та все дарма. «Іди геть!» – гукаю я, сподіваючись, що шум його відлякає. А воно натомість заривається все глибше і глибше, продираючись до центру кімнати. Я схоплююсь і вмикаю світло. Потім стаю рачки і прислухаюсь, намагаючись прослідкувати за звуком. Відсуваю килимок і бачу, що в мостинах прорізаний квадратний контур, панель доступу завбільшки такий, що туди може пролізти людина. На цій панелі немає ані петель, ані ручок, тільки два овальних отвори, щоб можна було вхопитися за панель і підняти її. Думаю, якби це сталося трохи раніше цього вечора, і якби Керолайн не була така сердита на мене, я б могла зателефонувати Максвеллам і попросити допомоги, але тепер повинна самостійно вирішити цю проблему. Я йду на кухню і набираю воду в пластиковий глек. Ця істота, ким би вона не була, не така велика, якою здається на слух. Я знаю, що звуки можуть здаватись оманливими, особливо в темряві, особливо пізно вночі. Стаю на коліна і пробую підняти панель, але не можу зрушити її з місця. Від літньої вологи деревина розбухла і намертво застрягла в отворі. Тому я щосили тягну обома руками за один бік, незважаючи на біль у пальцях, на гострі сухі шпички, що впиваються в ніжну шкіру. Нарешті з гучним ляском і хмарою сірої пилюки панель вискакує з підлоги, як корок з пляшки шампанського. Я хапаю її і притискаю до грудей, затуляючись, наче щитом. Потім нахиляюсь і заглядаю в діру. Там дуже темно і нічого не видно. Земля внизу суха і безживна, ніби попіл, що лишився після багаття. У котеджі западає тиша, істота, ким би вона не була, зникла. Унизу нема на що дивитися, там тільки купи пилу, поцятковані чорними плямами. Я помічаю, що затримую дихання і з полегшенням видихаю. Мабуть, шум від відкривання люка відлякав те створіння.
Аж раптом той попіл ворушиться, а чорні цятки моргають, і я розумію, що дивлюсь просто на саме створіння. Воно спинається на задні лапи і тягнеться до мене, оголюючи гидкі рожеві кігті і довгі гострі зуби. Я оглушливо верещу нелюдським криком, який пронизує ніч. Потім щосили кидаю панель униз і всім тілом налягаю на неї, щоб забарикадувати люк. Гамселю кулаками по її краях, намагаючись вставити зжолоблену деревину на місце, але вона туди більше не поміщається. За якусь хвилину біля мого котеджу з'являється Керолайн і відчиняє двері своїм ключем. Вона в нічній сорочці, а просто за нею Тед без сорочки в піжамних штанях. Вони почули шум під котеджем і грюкіт під мостинами. Це пацюк, кажу їм, і відчуваю страшенне полегшення від того, що вони тут і я більше не сама. Такого здоровенного пацюка я ще зроду не бачила. Тед бере пластиковий глек із водою і виходить на двір, а Керолайн кладе руку мені на плече, заспокоює і запевняє, що все буде добре. Ми вдвох повертаємо панель на дев'яносто градусів так, щоб вона зачинила люк, а потім, поки я притримую, Керолайн забиває її кутки на місця. І навіть коли вона закінчує, я боюсь зрушити з місця, жахаючись, що панель зірветься з підлоги. Керолайн стоїть поруч, підтримує мене, аж поки ми не чуємо у відчинене вікно сплеск води. Замить повертається Тед із порожнім глеком. Опосум, каже він, посміхаючись, не пацюк. Він швидко біг, але я його дістав. А як він потрапив під її котедж? Там у решітці дірка, під західною стіною, схоже, невеличка частина прогнила. Керолайн нахмурюється і починає щось говорити, але Тед випереджає її. Знаю, знаю, завтра все виправлю. З'їжджу в Хоум Діпо. Із самого ранку, Теде, ця почвара налякала Мелорі до смерті, а якби вона її вкусила, а раптом у неї сказ. Я в порядку, запевняю. З нею все добре, каже Тед, але Керолайн це не переконує. Вона дивиться на люк у підлозі. А раптом він повернеться. І хоч уже майже північ, Керолайн вимагає, щоб Тед приніс із дому свій набір інструментів. Вона наполягає, щоб він прибив цвяхами панель до мостин, аби ніхто і ніколи не проліз у мій котедж. І поки ми чекаємо, коли він закінчить роботу, жінка кип'ятить воду на моїй плиті і заварює для нас усіх ромашковий чай. А потім Максвелли залишаються ще на кілька хвилин, просто щоб переконатися, що я в безпеці, що я заспокоїлась і розслабилась. Ми втрьох сидимо на краю ліжка, розмовляємо, розповідаємо історії і врешті сміємося. І про чуханки через телефонний дзвінок наче ніколи і не було.